На дорогах всієї України з'являться додаткові вказівники з портретами Тараса Шевченка до 200-річчя з дня народження поета. Навіть ті, хто мало знав про історичні місця, які відвідав Великий Кобзар, зможуть дізнатися про це з написів на встановлених дорожніх знаках.
Як відомо, поет неодноразово був на Чернігівщині. Це і Качанівка, Седнів, Ніжин, Прилуки, Бігач, Мотронівка, також Устинський монастир і багато ще де також в других місцях. А тому на кордоні України і в пам'ятних місцях будуть установлені 43 інформаційно-вказівні знаки, на яких буде вказано і відстань, і місця, де побував Великий Кобзар.
Більшість вказівників встановлюють у прикордонних областях. На Чернігівщині їх найбільша кількість – 43. На це для нашої області з держбюджету виділено 200 тисяч гривень. Кожен турист, який в'їжджатиме, одразу на кордоні побачить назви місць, пов'язаних з життям Шевченка, і відстань до них. До початку березня планують встановити всі знаки.
На данный момент нами получено 9 знаков. Сейчас из 9 полученных устанавливается последний. В пятницу мы планируем получить еще 25 знаков, и до конца февраля, начала марта мы установим полностью все количество знаков маршрутного ориентирования, которые приурочены к дню рождения 200-летия Тараса Григорьевича Шевченко.
Це знаки індивідуального проєктування. Вони покриті високоякісною світлоповертальною плівкою. Портрет Кобзаря також буде видно навіть вночі у світлі фар.